Знову на каналі Orest Fun. Сьогодні ми будемо робити вулкан. Для того нам потрібен сода, чашка води і оцет. Для то- І фарбочки, якщо хочемо мати кольоровий вулкан. Для того починаємо з цього. На, маємо тут водичку в чашці. І нам потрібна друга чашечка, чарка, щоб налити в ну оцет. А в цю чашечку так наливаємо оцет. І скільки, щоб було. Далі цю воду можна зафарбувати на який хочеш кольор. Я, наприклад, хочу на червоний. А ви можете вибрати свій кольор. Я не кажу, що мусить бути він. Можете вибрати свій кольор вулкана. Для того фарбуємо воду. Ще лише погляньте, як вона фарбується. Так, і у нас вже зафарбована вода. Нам потрібна ложка. А цією ложкою даємо до соди. Ложка соди йде сюди. І розмішуємо. Потім відкладаємо цю ложку соди і вливаємо оцет. І вулкан появився.